Моє вітання в ефірі «Южненські новини». В студії для вас працює Ольга Сьоміна. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Цими вихідними южненці долучилися до Всесвітнього дня довкілля. У місті пройшло декілька суботників. З розширеної наради почався тиждень у виконкомі. У Южному пройшли обласні змагання з веслування та конкурс найспортивніших сімей «Мама, тато, я». Розпочинаємо випуск матеріалами про южненців, що не пожаліли власного часу, аби зробити добру справу для міста. Акцію «Зробимо Україну чистою» вже втретє підтримали представники молодіжної організації Одеського припортового заводу «Енергія». Вони не тільки створили належні умови для проведення прибирання, а й самі взяли у ньому участь. Для цього обрали одну із найбільш засмічених територій міста – Приморську зелену зону. Цього року до акції долучилися ініціативні мешканці міста та портовики. Зібрати таку велику кількість людей вдалося завдяки соціальним мережам та рекламі у ЗМІ. Приладдя для прибирання та транспорт для вивозу сміття надали порт Южний, ОПЗ та виконком. Решту необхідних засобів волонтери купували за власний кошт. Як проходила толока, дивіться у сюжеті.
Тільки ми самі відповідальні за чистоту нашого міста. Так думають представники молодіжної організації «Енергія». Хто, як не самі мешканці, зможуть навести порядок у своєму рідному Южному і пишатися, що живуть в чистому і доглянутому місті. Тому в рамках всеукраїнського суботника вони взяли участь у прибиранні приморської зеленої зони Южного. Всім учасникам були надані належні умови для плідної праці.
Технику для вывоза мусора предоставляет Одесский припортовый завод. Мусор будет вывезен на заводскую свалку. Мы предоставляем людям перчатки, предоставляем людям мешки для сбора мусора.
Слід відзначити, що багато учасників заходу прийшли з дітьми. Привчати малюків з дитинства любити своє місто здається для батьків правильним рішенням. Не залишилися осторонь від ідеї наведення порядку і працівники Одеського припортового заводу. Їм не байдуже, як виглядає їхнє місто.
Каждый из нас, наверное, должен беспокоиться о том месте, где он живет, где он находится, заботиться о той природе окружающей. Парковая зона – это зона прибрежного моря. Здесь мы все круглый год отдыхаем, прогуливаемся. Конечно, хочется прогуливаться и видеть здесь только траву, цветочки, ну и хороший бриз.
Всього в суботнику взяли участь більше 100 осіб. Такої кількості людей, небайдужих до свого міста, навіть не очікували координатори акції.
До этого у нас порядка, ну, до 60 человек было.
Вот так вот. То есть сегодня 100, и для нас это рекорд. То есть, ну, мы не ожидали такого количества. Но вообще, как бы цель организации всеукраинской — это порядка 250 тысяч человек, чтобы вышло сегодня убирать.
За пару годин територія від Міленіуму до профілакторію помітно змінилася. Більше 3 тонн сміття зібрали учасники суботника. Додому мешканці поверталися втомлені, але задоволені. Головною нагородою для кожного з них стане цінність їх праці мешканцями та гостями міста.
А у працівників екосервісу що не день, то суботник. 24 травня вони, не знаючи на втому, адже це була п'ятниця, продовжували облагороджувати ділянку біля скверу Шевченка. Саме цього дня міський голова проводив огляд будівельних об'єктів. Це вулиця Хіміків, 12, де прокладається тротуарна доріжка, пляжно-паркова зона, де до початку пляжного сезону ведуться дуже інтенсивні роботи. Під час огляду Володимир Новацький також вирішив подивитися, який об'єм роботи комунальники виконали у сквері.
К нам приезжали специалисты из Киева, все это отработали. И сейчас идет высадка деревьев, идет хвой, высаживаются кустарники, хвойники. Поэтому хотим за эти каких-то 2 недели провести большую работу по озеленению города.
Мы высадили большое количество зеленых насаждений, кустарники. Вчера мы закупили, привезли, высадили вечно зеленые это туи. Сегодня нам привезут еще можжевельник, привезут еще туи дополнительно. Ну, вообще в сквере планируется большая работа по озеленению.
Також комунальники планують висадити зелену огорожу по периметру усього скверу.
Цените то, что есть у нас в городе, цените труд людей, которые все это влаживают в свою душу. Ну и самое главное, чтобы у нас это осталось все целеньким, живым и невредимым.
27 квітня у виконкомі відбулася розширена нарада. На порядок денний винесли чотири питання. Так, зокрема, посадовці заслухали звіт щодо здачі южненськими школярами першого іспиту у рамках зовнішнього незалежного оцінювання. Доповідав і начальник виконавчої служби про роботу свого підрозділу. Подробиці далі у сюжеті.
Засідання посадовці розпочали з вручення почесних грамот працівникам пожежної охорони. За сумлінну та віддану працю з нагоди професійного свята нагороду отримали начальник Южненського міського сектору з надзвичайних ситуацій Сергій Папіровник, начальник ДПРЧ 39 Андрій Задачень та ще цілий ряд спеціалістів цієї служби. Далі чиновники перейшли до розгляду основних питань, які були заявлені на порядок денний. Одним з перших до трибуни вийшов Юрій Тріфонов, начальник виконавчої служби, який представив звіт щодо роботи свого управління.
Надійшло виконавчих документів в першому кварталі 46 на суму 425 тисяч 468 тисяч. Значить, із них закінчено у нас в першому кварталі 106 на суму 259 тисяч 370.
К сожалению, взыскано всего из миллиона 101 тысячи 166 тисяч. На сьогоднішній день залишок виконавчих проваджень 113 на суму 842 тисячі. Із них на утриманні, що знаходяться в заробітної плати з пенсії, 32 виконавчих проваджень на суму 240 майже тисяч.
Цьогоріч учасниками тестування стало 269 абітурієнтів. Саме стільки випускників взяло участь в зовнішньому незалежному оцінюванні, яке проходило в авторській школі. Як зазначає Майя Наконечна, завдяки налагодженій роботі всіх служб порушень під час проведення ЗНО не виявлено.
Можу відмітити і подякувати абсолютно всі служби, які із своїм завданням справилися 100%, порушень ніяких не було, все пройшло на належному рівні, про що і відмітила представник регіонального центру. Роботи були здані і будемо чекати результатів.
У зв'язку з численними дзвінками від южниці до управління праці Алла Шандерей вкотре розповіла про порядок заповнення заяви та декларації при призначенні житлових субсидій. Найбільш популярним серед мешканців виявилося питання, як дізнатися номер розрахункового рахунку, найменування організацій, які надають послуги. Та й до стовпчика примітки теж виявилося чимало запитань.
Номер лицевого счета можно узнать в предприятиях, которые предоставляют коммунальные услуги, то есть МЖКЦ, Водоканал, Южтеплокоммунэнерго или же Южтранс. Это единый номер для этих предприятий. И по свету и газу это расчетные счета в платежных документах, книжка и квитанция. Наименование организации, которая предоставляет коммунальные услуги. Если это газоснабжение, то это ВАТ «Одесса Газ». Если это централизованное водопостачание, это КП «Вода и канализация». Если это утримання будинків, то это КП МЖКЦ или же ОСББ. В примітках указывается, есть счетчики на воду, газ в квартире или же нет.
Також посадовці дізналися від директора центру зайнятості про розвиток ринку праці у 2015 році, а ще порівняльний аналіз щодо безробіття. Детальніше дивіться про хід наради у програмі «Об'єктив плюс».
У приміщенні авторської школи Миколи Гузика проходило зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Чимало абітурієнтів зібралося на подвір'ю школи. Усі, звичайно ж, у передчутті важливої події зі страхом та напругою, адже попереду перший іспит. Та, незважаючи на це, оптимізму майбутнім випускникам було не позичати. З ними поспілкувалася Яна Антипова.
Дуже важливим та серйозним виявився день складання першого тесту ЗНО для майбутніх абітурієнтів. Перші спроби до вступу зроблені, залишилося дочекатися 12 Травня. Саме цього дня і стануть відомі результати тестування з української мови та літератури. Як нам повідомили у комісії, всі учасники тесту вчасно прийшли на складання іспиту, з собою мали необхідні документи. Вперше у нашій державі зовнішнє незалежне оцінювання поєднане із державною підсумковою атестацією, тому на випускників 11 класів покладається удвічі більша відповідальність. Отримана оцінка піде вже до атестату. Директор авторської школи Надія Гузик зазначила, що ЗНО процедура вже не нова, але Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти заздалегідь надав южненським викладачам усі необхідні документи та інструкції, за якими потрібно було працювати цього дня.
Мы провели инструктажи со всеми старшими инструкторами, которые будут находиться при тестировании, с дежурными, провели учебу, сертификацию, они сдавали экзамены. То есть вся подготовительная работа, которую нужно было сделать, была сделана в срок и качественно. Сегодня к нам приехали представители Украинского центра оценивания. Они наблюдают за ходом организации и началом проведения этого тестирования.
Учасники тестування мали можливість самостійно обрати рівень складності. Був базовий рівень тесту, на нього виділялося 150 хвилин, не включаючи технічну перерву. Проте деякі учні виявили бажання писати завдання поглибленого рівня, час написання складав 210 хвилин. Майбутні абітурієнти запевнили, що атмосфера під час складання іспиту була невимушеною та спокійною. Саме це й сприяло якісному складанню тесту. Щодо завдань, то одні учні стверджують, що вони не викликали складності, проте на вирішення деяких знадобилося чимало часу.
Сначала было очень страшно, но потом, когда мы зашли в кабинеты и разместились, то все было уже хорошо, было поспокойнее, нас успокоили преподаватели.
Задания по литературе были достаточно простые, а некоторые задания по языку вызвали затруднения.
Задание было несложно, если готовиться. Как бы все вопросы, как бы они ЗНО, все ЗНО как бы похожи между собой.
Наприкінці тестування жодних порушень не було виявлено, адже у здачі іспиту були зацікавлені всі. Як зазначає Надія Гузик, нестандартні ситуації, звичайно ж, були, проте їх швидко ліквідували.
Что всего зарегистрировалось 285 человек, не явились 10 человек.
Наступне за графіком тестування 3 червня. Школярі здаватимуть іспит з французької мови.
26 квітня на площі Перемоги пом'янули тих, хто загинув під час аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ця трагедія торкнула не одну тисячу людей не тільки в нашій країні, а й за її межами. Зібралися чорнобильці, які живуть в нашому місті. Вони хвилиною мовчання згадали героїв, які поклали своє життя на ліквідацію аварії. За них священник провів молебен. І за традицією в кінці церемонії відбулося покладання квітів до пам'ятника.
Нашим чернобыльцам нашего города все-таки оказывают помощь наши предприятия, благодаря Одесскому припортовому заводу. Они не забывают нас.
К этим датам, вот к сегодняшнему дате, стараются оказать какую-то материальную помощь, опять-таки в меру своих возможностей, потому что с каждым годом все труднее. Такие встречи мы проводим ежегодно, у нас 29-я в этом году встреча. Вот, а надеемся, что отпразднуем еще и 30-ю годовщину.
24 квітня на сцені Палацу культури «Дружба» учасники творчих колективів захищали звання або народного, або зразкового. Такий захист проходить один раз на 4 роки. Разом з керівниками учасники обирали найкращі номери за цей досить значний проміжок часу. Спочатку колективи готували 3-4 виступи, проте потім комісія скоротила їх до двох. Цього разу в залі у якості глядачів були присутні члени журі, які оцінювали якість та подачу номерів. Тож цей день був дуже відповідальним для колективів Палацу культури. Проте всі вони з гідністю захистили та ще раз підтвердили те, що вони заслужили дане їм звання. А далі про спортивні новини. 25 квітня у санаторії профілакторії «Портовик» проводилися обласні змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». 19 команд з Южного, Одеси, Білгород-Дністровського, Красних Окнів, Саврані, Ізмаїлу, Іллічівська виборювали звання найспортивнішої сім'ї Одещини, адже на кону стояла путівка на всеукраїнську естафету. Про хід змагань та їх переможця – наш репортаж.
Обласний тур естафети «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» розпочався з флешмобу «Пліч-опліч», який символізує мир та єдність України. 19 родин з різних регіонів Одещини готувались продемонструвати свою спортивну підготовку. Приємно, що цілих 6 команд представляли на фестивалі наше місто. Після урочистої церемонії відкриття змагань, веселого вітання команд та жеребкування, учасники спортивного свята приступили до виконання завдань. За регламентом кожна команда складалась з трьох осіб – сильних татусів, спритних мам та капітанів дітей, які доводили, що активний спосіб життя є запорукою здоров'я та бадьорості, а командний дух – запорука єдності як родини, так і держави. Адже усе частіше своє дозвілля дорослі і, що найприкріше, керуючись їхнім прикладом, діти замість спорту заповнюють комп'ютерами, телевізорами та іншими гаджетами. Звідси різноманітні хвороби, депресивний стан. Тому подати правильний приклад здорового способу життя було одним з завдань заходу.
Здоров'я для людини саме головне. І тому я думаю, що цей захід має як виховне, так і дуже велике значення для розвитку кожної сім'ї, її родини. Тому що якщо буде дружна сім'я, якщо буде здорова сім'я, то дружньою, здоровою і буде наша держава. Організаторами цього фестивалю, звичайно, є обласний центр «Спорт для всіх», але безпосередніми Учасниками і підготовка велася нашим спортом для всіх. І особливо слід відмітити Ніколаєву Тетяну Григорівну, яка стала організатором саме оцього заходу в місті Южному.
За регламентом учасники повинні були пройти 5 спортивних конкурсів. Щоб впоратись з веселими завданнями, від команди вимагалась повна віддача сил та демонстрація різноманітних фізичних вмінь та навичок. У першому конкурсі естафеті дартс команда повинна була показати свої навички в бігу, стрибках через скакалку та кидках дротиків в ціль. Друга вправа футбол вимагала від сімей провести на швидкості між кеглями м'яч та влучити ним у ворота. На третьому етапі команда бігла до мети завдання, де мама з татом перепасовувались м'ячем крізь спортивний обруч, який тримала їхня дитина. За вимогами четвертого конкурсу сім'я повинна була здолати смугу перешкод та влучити м'ячем у кошик. А остання активна естафета була на перенесення вантажу. Здолати усі труднощі було складно, але не нудно. Для перепочинку учасників у перервах між конкурсами показові виступи демонстрували вихованці школи черлідинга «Імпульс» під керівництвом Ольги Бардук та секції художньої гімнастики під керівництвом Світлани Шведової. Не тільки фізкультурні навички вимагались від спортивних сімей. Останнім шостим завданням стала вікторина. У підсумку після запеклої боротьби визначились переможці змагань. Приємно, що весь п'єдестал пошани зайняли южненські команди. Так, бронзові нагороди завоювала сім'я Попушой, команда «Оптимісти». Другу сходинку п'єдесталу посіла сім'я Шаманаєвих з команди «Мамонти». А володарями золотих медалей стали Юля, Олександр та Наталя Шульжинок, команда 220 вольт. Призери та переможці естафети поділились секретами успіху та своїми спортивними планами.
Хотелось бы поблагодарить преподавателей физкультуры авторской школы Гузика за то, что они с нами плотно работали после до южненских городских соревнований и вот подготавливали нас к областным соревнованиям. В общем-то, благодаря таким вот тренировкам мы достойно выступили уже и на областных соревнованиях. Ну и, в общем-то, дома мы тоже занимались, отрабатывали командный дух. В общем-то, я думаю, это тоже сыграло свою вот, какую-то свою лепту внесло.
Мне очень понравилось участвовать, и я хочу еще раз поучаствовать в «Мама, папа, я».
Спасибо организаторам за такой праздник. Праздник вообще детства, души. Ну, все классно. А достигли результатов. В принципе, тренировались, так форму не теряли потихоньку. Последние недели тренировались усиленно. Ну и так, немножечко везения, потому что без везения никуда.
Ну, дальше мы хотим съездить на всеукраинские <laughs> соревнования. Там уже как Бог даст. Ну и будем продолжать, пока возраст ребенка позволяет, будем участвовать в таких соревнованиях.
Організатори змагань відзначили високий рівень підготовки та проведення заходу, а також важливу роль міста Южного в розвитку фізкультури та спорту.
Я хочу сказати велике спасибі Южному Южненцям, бо цей фестиваль щороку проводиться традиційно у місті Южне. У цьому залі, у спортивному комплексі «Дружба». І хочу сказати, що рівень підготовки дуже великий і на високому рівні пройшли ці змагання. Вважаю, що місто Южний у обласному фестивалі прийняло саму активну участь і велике за це їм спасибі.
Ну, практически можно сказать, что мы его провели. То есть вся организация легла на городской центр «Спорт для всех». Это был второй этап. Третий этап будет уже завершающий в городе Киеве. Хочу выразить слова благодарности Алексею Лукичу Гладушевскому за то, что нам предоставили спортивный зал профилактория. Ну и за хорошую организацию, конечно же.
За підсумками обласних змагань, переможці, сім'я Шульжинок з команди 220 вольт, візьмуть участь у всеукраїнській естафеті «Мама, тато, я. Спортивна сім'я», яку буде проведено з 15 по 17 травня у столиці нашої держави Києві. Сподіваємось, що представники нашого міста гідно виступатимуть на всеукраїнському турі змагань, де також доведуть, що Южне – один з осередків спорту та фізичної культури країни.
Цього ж дня на водно-веслувальній базі фізкультурно-спортивного комплексу «Хімік» пройшли змагання з веслування на першість Одеської області. Для нашого міста це стало своєрідним стартом водного сезону нинішнього року. Взяли участь у запливах і южненські спортсмени, які щойно повернулися із змагань у Дніпропетровську.
Сезон греблі в Южному відкритий. Ця подія ознаменувалася змаганнями на першість Одеської області. На водних доріжках стартували юнаки та дівчата трьох вікових категорій. Як повідомив голова фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Сергій Чернишов, показати свій рівень майстерності приїхали учасники з кількох міст області.
В соревнованиях принимает участие порядка 150 детей. Сегодня участвуют в наших соревнованиях также и спортсмены, которые приехали с Кубка Украины, с Днепропетровска, которые буквально закончились 5 дней назад и достаточно успешно прошел для нас Кубок Украины. Эти ребята тоже были чемпионами, призерами этих соревнований.
Гонки відбулися на дистанціях 200 і 1000 метрів. Невеликий вітер став додатковим випробуванням для веслярів. Однак це анітрохи не завадило спортсменам наполегливо рухатися до фінішу. Заїзди дівчат на каное за напруженням боротьби не поступалися юнацьким стартам. Від самого початку до фінішу, не зменшуючи темп, вони стрімко проривалися по хвилях. Водногребна база ФСК «Хімік» славиться не тільки серед її вихованців, а й юних спортсменів з інших міст.
Ну, в год 7-6 раз это точно. Мы приезжаем в Южный, в Одессу. Я живу в городе Вилково, это украинская Венеция, это город на воде, везде лодки. И мы тренируемся на гребном канале. До гребного канала расстояние около 3 километров. И до тренировки мы еще 3 километра просто едем. Везде лодки, это мешает, конечно же, и все-таки тяжело тренироваться. Здесь легче. Как бы здесь отдельное озеро, здесь отдельный водоем, более такие условия, более наблюдательность лучше.
Ну, база лучше, как бы, у нас маленькая территория, но нас устраивает. Было бы желание, мы тренируемся.
Для більшості учасників такого роду змагання були тренувальними. Вихованець ФСК «Хімік» Борислав Бизу днями повернувся зі змагань на Кубок України, які проходили у Дніпропетровську. Хлопець зайняв призове місце. Тепер готується до чемпіонату України, який вже пройде через пару місяців.
Я где-то неделю назад приехал с чемпионата Украины. Что для меня это такие как не очень тяжелые соревнования. Но все равно я сражался, работал как, ну, свою работу, как я готовился. Мечта всех спортсменов – это, конечно, олимпийское золото. Как он, наш южненец Юрий Чебан тоже, моя вот мечта, я на него равняюсь.
Задоволений своїм результатом і Данило Пугач. Він зовсім недавно почав займатися цим видом спорту, але завзятість і прагнення вже дають свої показники.
На 1000 метров первое место занял. Я всех из первого-второго года обгоняю. У меня нет пока что достойных соперников.
За підсумками змагань з 54 медалей 18 золотих, 9 срібних та 5 бронзових завоювали южненські весляри. Найближчим часом їх очікує насичений графік майбутніх спортивних заходів.
В мае месяце будет еще здесь проводиться на нашем озере Кубок Черного моря. 30-31 числа будем проводить также соревнования по гребле, которые будут являться отборочными для Одесской области, спортсменов Одесской области в средней возрастной группе, для того, чтобы они уже готовились и ехали на чемпионат Украины. В Ковеле будет чемпионат Украины, будет отбираться команда здесь, в Южном.
Побажаємо нашим спортсменам успіхів та удачі!
Напередодні травневих свят 26 квітня Південна велосипедна ліга провела шосту традиційну класичну одноденну велогонку «Одеса Южне». Проведення подібних заходів є дуже популярним у Європі. А з урахуванням того, що наша країна йде шляхом євроінтеграції, подібні змагання також наближають Україну до провідних держав Старого світу. Про перебіг змагань велосипедистів дізнавався Сергій Денісов.
Традиційна групова одноденка Одеса Южне стартувала у Південній Пальмірі. За регламентом у змаганнях взяли участь дві вікові категорії – 16-39 років та 40-59 років. Окрім одеських клубів, у велогонці брали участь спортсмени з Миколаєва, Львова, Берислава. Гонщики повинні були здолати відстань у 60 кілометрів, минаючи Комінтернівське, Визирку та фінішувати у Южному. Однак маршрут не був для спортсменів легкою прогулянкою.
Сегодня очень такие суровые погодные условия, очень серьезный ветер. Вот. Местами боковой, местами был попутный, но чаще всего был боковой, встречно боковой. А во время такого ветра очень часто приходится, как бы, будем так говорить, выживать.
У підсумку переможцем у старшій віковій групі став представник команди Поскойт Сайклінг Тім Віктор Галицький. Другим фінішував Сергій Фурса з Миколаєва, а третім став також представник Поскоту Володимир Перелазний. Серед спортсменів 16-39 років третім дістався фінішу Максим Самолюк із школи ЮВЛ. Срібло у його одноклубника Дениса Мудренка. А переможцем одноденки Одеса Южне з найкращим результатом в 1 годину 48 хвилин та 51 секунду став одесит Андрій Гладкий, представник клубу «Атлет», який розповів, якою ціною став першим.
Я занимаюсь уже давно,
На протяжении где-то 15 лет. Раньше участвовал в категории элита, это действующие спортсмены, которые ездят в международные соревнования. А теперь участвую вот в любителях. Сегодня была очень тяжелая гонка, была пересеченная местность, ветра. Опять же была очень, мягко говоря, плохая дорога, <laughs> которая мешала развивать хорошую скорость. Вот. Поэтому были вот такие трудности на гонке. Уровень соперников довольно-таки достойный, все очень близко держались друг к другу. Было очень тяжело отъехать. Сыграл подъем в Першотравневом играющую роль. И вот там вот как бы разобралась вся группа, и я смог уехать втроем. И потом уже на финише здесь выиграть в финишном спурте.
У ювілейне для себе 15-річчя Южна велосипедна ліга планує з 1 по 2 серпня провести гран-прі Одеси під егідою Міжнародного союзу велосипедистів UCI.
На цьому в мене все. Свіжий випуск дивіться вже у четвер, 30 квітня. На все добре.